А це, до речі, суперважлива, ну не те, що проблема, взагалі задача. По штату, по взагалі концепції є, умовно кажучи, командир будь-чого роти, батальйону чи бригади. В нього є декілька замів, на які вони спираються. Mm-hmm. Ось, умовно кажучи, зам по духу, назвемо це так, і зам по бою. Зам по духу буде набагато важливіший, тому що які б ти стратегії не продумував, не вигадував і не робив все правильно, якщо дух твій може бути зламлений, бійці не довіряють один одному, не мають злагодження, вони втомлені, вони не довіряють командуванню і так, і так далі, сварки якісь і, там, і все решта, а, ну, будуть проблеми. Якщо дух на високому рівні, добре працює, я не можу сказати, що прям там добре працює психолог, тому що прям психолог, він нічого не вирішить. Має працювати оця система, коли є довіра до командування, коли є ем пе зе, морально-психологічне забезпечення, командири працюють з кожним бійцем, коли є круті капілани, я писав про одного такого, який, який, будучи монахом, пішов служити в Збройні Сили України, він пройшов, був керівником одного з підрозділів, не буду говорити якого, ну це не був капілан, він був керівником підрозділу, як військовий.
Ти розповідав історію, так, так. Військовий, так.
І зараз він стає капіланом. Він має суперкрутий авторитет у себе в підрозділі, у себе в батальйоні, на рівні з командиром батальйону. Тому що всі хлопці знають, що він пройшов, що він знає потребу солдат, що він, якщо треба, отак от на передову к ним і молитву прочитає, і поспілкується з хлопцями, і зробить все для, від себе залежне. Тому що в його очах висвітлюється віра. Це найголовніше – віра. Віра – така річ, яка дуже-дуже якби заряджає всіх інших. Якщо в підрозділі, умовно кажучи, п'ятнадцять людей, є хоч один з вірою, справжньою вірою, всі п'ятнадцять будуть вірити. І ось монах, позивний його монах, він має таку ж, таку ж саму енергетику. Тому, якщо ця система налагоджена, якщо працюють капілани, якщо психологи не б'ють байдики, не заповнюють документи, а постійно спілкуються, якщо командир адекватний, комусь треба дати відпустку, на когось натиснути, налаяти з матюками, щоб зібрати. Тобто командир має бути все ж таки і психологом в тому числі. В нього, умовно, батальйон, п'ятсот людей, він має відпрацьовувати з ротними і він має відпрацьовувати з кожним, з кожним, хто проблемний. Тому що тиск колосальний, шалений. Я сказав про те, що е, нема страху, але інші моменти ніколи, нікуди не пішли. Втома, умовно кажучи, бажання пригубити щось, випити. От я приїхав зараз в відпустку, а може я приїхав, наприклад, і подумаю, да як тут добре мені, може мені залишитись, С З Ч, самовільне залишення частини, умовно кажучи, може бути. Тобто дуже багато таких проблем щодо організації. І тому, звичайно, ну, Все залежить від командира. Якщо командир може поставити цю роботу, все буде нормально. З людьми постійно треба працювати. А П Т С Р, так званий посттравматичний синдром. Я ніби, ну, ти б сказала, напевно, я сподіваюся, так, що ти скажеш, що я адекватна людина. Тут нормально сижу, спокійний.
Я підтверджую, абсолютно адекватно.
Да, пов-, да, повір, е, я відчуваю на себе вже цей П Т С Р, тому що, тому що я не можу засипати, засинати. Я засинаю у третій годині, у другій годині. Е, я, наприклад, був в Києві, мені обов'язково треба багато ходити, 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 щоб я виматувався, щоб організм, типу, щоб була втома, да.
Втома була.
Багато адреналіну виконато. Я постійно сижу в напрузі, що зараз може відбути щось. Будь-який звук, там, я не знаю, банка зараз в студії в нас упаде, я зараз е, впаду на підлогу і тебе ще по звичці з собою затягну.
Не вчиш правильно падати.
Та. Да, розумієш, да, ось.
Я зрозуміла.
І це все, це все відкладається. І, ну, я ще такий, дякувати Богові, ще нормальний приклад. В хлопців, звичайно, ну, звичайно, інколи буває різні випадки, тому держава, звичайно, має працювати, бо більше психологічних центрів. І не просто там, ось наш номер нуль вісім вісімсот, там тралі-валі, да, дзвоніть.
Дзвоніть.
А саме має бути програми, саме центри реабілітації, ігри навіть якісь і так далі. Тобто це треба... Над цим треба дуже сильно працювати, тому що якщо хлопець повернувся з фронту і з ним не попрацювали, і далі він загубився, в ним він психологічно не може себе знайти, буде проблема для нього, загублена людина, буде проблема для суспільства, він буде мотати всім нам нерви, десь стріляти, гранати якісь кидати. Буде проблема для держави, тому що державі треба з цими людьми щось робити. Тому якщо немає, ось мені здається, що зараз в уряді має з'явитись така людина, не просто міністр, а прям якийсь віце-прем'єр по таким питанням, розроблена програма, фінансування, найкращі практики. Я думаю, тут теж світ нам допоможе, щоб берегти, ну, тих людей, які, які поранені психологічно.